І знову Оля, майбутній тангерос.
Вітаємо вас, любі друзі! В танго багато різних фігур, але зовсім небагато елементів, з яких вони складаються. І ці прості елементи, більшість з них ми вже з вами вивчили. Це крок вперед, крок назад, крок у бік, зміна ваги на місці, а також крок повз. І сьогодні у нас з вами ще один новий елемент.
Що, ще один?
Так, це хрест.
Давай свій хрест.
Хрест – це також зміна ваги на місці, але в ось такому положенні ног. Тобто, звичайно, ми стоїмо ось так, коли п'яти в нас разом, а носочки трохи розкриті, то хрест ми міняємо місцями наші стопи. Ось таким чином. І при цьому в нас носочки разом, а п'яточки трохи розкриті. Ось таким чином. У нас буває хрест спереді і буває хрест позаду. І сьогодні ми повчимося його робити.
І для цього ми зробимо наступну вправу. Крок, хрест позаду, крок, крок, хрест позаду, крок.
Зазвичай, коли ми йдемо вперед, ми робимо хрест позаду.
Крок, хрест, крок, крок, хрест, крок. Або у боковій проекції крок, хрест, крок, крок, хрест, крок. Але коли ми йдемо назад, то хрест в нас буде спереду. У фронтальній проекції хрест спереду, на кроках назад. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що у нас є права лінія та ліва лінія. Тож в цій вправі ми будемо використовувати ці лінії. Крок вперед по своїй лінії з правої ноги по правій лінії. Хрест позаду і переносимо вагу. І наша права нога виходить на свою праву лінію.
Так, щоб наша ліва нога легко пройшла вперед по своїй лінії. Знову хрест позаду, зміна ваги, і ліва нога виходить на свою лінію. Те ж саме правило працює, коли ми йдемо назад. Права нога йде по своїй лінії, хрест, зміна ваги, і права нога виходить на свою лінію. Крок лівою ногою по своїй лінії, хрест, зміна ваги, і ліва нога виходить на свою лінію. Ще раз. Крок, хрест, крок, крок, хрест, крок. І назад. Крок, хрест, крок, крок, хрест, крок.
Для того, щоб цей рух виходив легше і зручніше, ми додамо корпус. На попередньому уроці ми з вами казали про дисоціацію. Це коли корпус повертається до передньої ніжки. Тобто в мене права нога йде з лівою стороною вперед. Це дисоціація. Тепер в нас буде асоціація. Це коли разом і нога, і корпус йдуть вперед, одна й та сама сторона. Права нога, права сторона. Це крок з асоціацією. І цей крок робить хрест набагато зручнішим, тому що задає напрямок, якому цей хрест дуже зручно ставиться. На наступному кроці ми вирівнюємо корпус і перед хрестом, зауважте, перед хрестом у нас іде крок з асоціацією. Ліва нога, ліва сторона, потім хрест. І на наступному кроці ми вирівнюємо корпус. Те саме назад. Ми йдемо назад з правої ніжки і трохи повертаємо корпус так, щоб права сторона трохи попереджала назад. Ставимо хрест і на наступному кроці вирівнюємо корпус. І з лівої ноги назад, також з лівою стороною. Крок, хрест, крок. Зверніть увагу, коли ми робимо хрест, ми не повертаємо таз. Ось так бути не повинно. Ми залишаємо напрямок тазу в тому напрямку, де ми йшли. Тобто ваші носочки дивляться вперед. Таким чином, коли ми робимо цю вправу, ми зміщуємось на ширину стопи вправо, коли йдемо з правої, і потім на ширину стопи вліво, коли робимо з лівої. Ще раз.
Крок, хрест, крок. Ми змістилися праворуч. І тепер з лівої крок, хрест, крок. Ми змістилися ліворуч. Те саме назад. Крок, хрест. Завдяки хресту ми змістилися праворуч. І з лівої крок, хрест, крок. Ми змістилися ліворуч. Але це все ж таки залишаються кроки вперед і назад. Коли ми робимо хрест, у нас одно коліно повинно бути позаду іншого. Так, щоб якщо ви дивитесь на себе в дзеркало, то ви бачите тільки одно коліно. Тож, коли ми робимо хрест, ми не просто стопу ставимо в хрест. Ми заносимо таким чином усю ногу, щоб стегна перехрещувались і коліно було одно позаду другого. І ще одне маленьке зауваження для того, щоб у вас ця вправа вийшла легше. Коли ви робите хрест, ви змінюєте вагу, тобто ви повинні звільнити іншу ножку для того, щоб зробити з неї крок. Те ж саме буде назад. Коли ви поставили ножку в хрест, ви на ній стоїте, а інша ніжка звільнилась і ви йдете в наступний крок.
Тобто у вас виходить два кроки з правої ноги і потім два кроки з лівої ноги. А тепер зробимо цю вправу під музику. І в боковій проекції. Після того, як ви відпрацювали цю вправу окремо, ми покажемо вам, де цей елемент використовується в танці.
І в нас є базова фігура з восьми кроків. Ви пам'ятаєте, ми на попередньому уроці вивчили базову фігуру з шести кроків. Ми до неї додамо ще два кроки. У нас фігура починалася. Партнер з правої ноги назад, Ліворуч, повз партнерки, на партнерку, праворуч, зміна ваги на місці. Це була базова фігура з шести кроків. Тепер перші три кроки залишаться ті ж самі.
Тобто назад, ліворуч та повз такі самі. Але четвертий крок ми будемо робити з асоціацією вперед. Таким чином партнерка розуміє, що ми ведемо її в хрест. Потім, коли ми прийшли на ліву ногу, ми повертаємо корпус прямо і міняємо вагу на нашій нозі. І потім йдемо вперед з лівої і праворуч, і зміна ваги.
Тобто останні три кроки теж залишаються. Партія партнерки. Ми, як і в попередній фігурі, базова фігура з шести кроків, ми робимо три перші кроки, як було. Лів, з лівої ноги на партнера, праворуч із партнером, партнер повз партнерки, партнерка на ліву ногу назад. Тепер на наступному кроці партнер залишає свій корпус таким чином, що цей крок з асоціацією. Партнерка розуміє, що буде хрест. В неї зміна ваги в хресті, у партнера зміна ваги на місці, партнер вирівнює корпус і робить три останні кроки з попередньої фігури. Партнерка назад, ліворуч, зміна ваги на місці. Ще раз. З лівої ноги на партнера, разом з партнером, партнер повз вас, крок з асоціацією, хрест, вирівняли корпус, права назад, ліворуч, зміна ваги на місці. В парі це виглядає ось так.
Крок назад з правої ноги, крок ліворуч, крок повз. Залишаємо корпус повернутим вправо. Хрест, зміна ваги у партнера і повертаємо у нейтральну позицію свій корпус. Вперед з лівої, вправо, зміна ваги. В цій проєкції назад з правої, ліворуч. Крок повз, хрест, зміна ваги, вертаємо на лінію танцю і резолюсьйон вперед, праворуч, зміна ваги. І те саме у фронтальній проєкції. Крок назад з правої ноги, назад, ліворуч, крок повз, хрест, зміна ваги, повертаємо партнерку вперед, вперед, праворуч, зміна ваги.
Партнери, дуже важливо, коли ви ведете партнерку в хрест, вам потрібно почути, що вона той хрест зробила. Тобто, що ви змінили її вагу в хресті і тільки потім змінювати вашу вагу. Коли ви зробили крок повз і йдете на хрест, залишаючи ваш корпус в асоціації, почуйте, що ви привели партнерку в хрест, змінили її вагу, потім повернули корпус, і тоді ви можете йти далі.
Дуже важливо, коли ви будете відпрацьовувати цю вправу, не казати один одному, з якої ноги куди йти, особливо партнеркам. Тому що партнер веде партнерку своїм корпусом, а партнерка слідкує за ним також своїм корпусом.
Дівчата, коли ви відчуваєте, що ваш корпус залишається трохи повернутим, це дає вам змогу зробити крок на праву ніжку назад трохи довшим. Обов'язково вирівняти ніжку назад. Тоді ви прийдете в хрест і залишитесь комфортно з партнером. Якщо ж ви зробите цей крок коротким, у вас не залишиться місця поставити ніжку у хрест, і ви почнете падати плечима назад і тягнути на себе партнера. Подивіться, ось так невірно. А ось так вірно. І тепер спробуємо зробити цей рух з музикою. Відпрацьовуйте цю фігуру, повторюйте попередні фігури і переходьте до наших наступних відео.
До наступної зустрічі!
Побачимось!